Мир Божий, благословенного вечора, сьогоднішній день. Ми, дорогі браті і сестри, будемо прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь Бог благословить кожну людину, тому що за заповіддю вже настав день суботній. І ми сьогодні прочитаємо до Євреїв четвертий розділ. Прославимо Господа Бога нашого піснею. Встанемо і прославимо.
Буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця, і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому. Буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава, слава Богу нашому, вічно сущому, слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому.
Мир Божий. Зараз помолимося молитву Господові, щоб Господь Бог дав нам сили прославити Його. Отець наш Небесний, милосердний Батько наш, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Господь Бог Ізраїлів. Дякуємо Тобі, Господь, за цей прожитий тиждень. Благослови, Господи, нас, людей, яких, віруючих людей, які прийшли на поклоніння Тобі. Господи, Отець наш Небесний, ісціли наші немощі, ісціли наші душевні і тілесні хвороби. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, прошу Тебе, будь милосердний до нас, вислухай. Благослови, Господи, братів і сестри по вірі. Нехай прославиться ім'я Твоє. Будь благословенний Господь на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Сідайте. Сьогоднішній день, <clears throat> прожитий день, дякуючи Господу Богу, прожитий тиждень, ми дякуючи Богові за Його велику милість. Звернімо увагу, що у четвертій заповіді багато хто говорить, що е, багато святкують неділю і День Воскресний, бо Христос воскрес в неділю. А ми бачимо, що заповідь говорить, що четверта заповідь: пам'ятай день суботній, шість днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму. Бо Господь Бог творив небо, землю, море і все, що в них є, і спочив дня сьомого від усіх своїх діл.
Зараз ми подивимося, бо багато хто говорить, що нема в Новому Завіті, що відмінені десять Божих заповідей. десять Божих заповідей ніхто не відміняв. Якщо уважно прочитаємо у Євреїв, до Євреїв четвертий розділ, будемо читати його і будемо славити Господа за те, що Господь залишив суботство, залишив закон свій, бо десять Божих заповідей, заклик увійти до Божого відпочинку. В четвертому розділі ми прочитаємо його по тринадцятий вірш. Тому, поки діє обітниця увійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Ми, які повірили, входимо до відпочинку, як він провістив: я присягнув у моєму гніві, що не війдуть до мого відпочинку, хоча діла його були закінчені при створенні світу. Тому що сказав десь про сього сьомий день, ось так. І відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл. І знову тут не ввійдуть до мого відпочинку. Отже, виходить, що деякі ввійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не війшли через непослух. І знову призначає якийсь день сьогодні, кажучи через Давида по багатьох роках те, про що раніше говорилося. Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Якби Ісус Навін дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Тому для народу Божого залишається суботній відпочинок. Бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Тож поспішімо увійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, і кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Христос – це є наш первосвященник, який так апостол Павел пише до євреїв.
Ану розберімо перше слово. Тому, поки діє обітниця, увійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із нас, що він не спізнився. Чому Господь закликає, говорить? Тому що, щоб наші серця не зневірилися, щоб наші серця йшли за Господом Богом нашим, Отцом Бога Авраама, Ісака і Якова, Господа Бога Ізраїлевого. Тут не закликає е, якісь домінації, віруйте в традицію, віруйте в щось інше. Бо на сьогодні мені хочеться славити Господа, прославляти Його царство. Нехай буде Бог благословенний, нехай буде Отець живий, Отець, Бог Отець наш, Бог Авраама, Ісака, Якова, Господь і Бог Отець наш, Господа нашого Ісуса Христа. Тому що спасіння приходить тільки через Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Сьогодні ми бачимо, що спасіння, яке за нас було принесено в жертву, спасіння, яке, не пожалівши Отець Небесний єдинородного Сина, віддавши його куди? На розіп'яття, на викуплення. Тому в Марка десять сорок п'ять говориться, що Син людський, Син чоловіческий не прийшов для того, щоб йому служили, аби він послужив багатьом і дав душу свою викуп за багатьох. Що тут говориться? Що душа помирає, помирає. От багато хто каже, іду служити Богові. От багато хто сьогодні каже, ви бачите, що Богові не потрібно служити. Служити Ісус служить нам. Тому, якщо ми будемо один одному служити, якщо ми будемо людяні, якщо ми будемо віруючі християни, то ми будемо спасені через Господа нашого Ісуса Христа. Тому що сьогоднішній день надихає кожен нас, призиває нас Господь, прийдіть, уже все уготовано, прийдіть. Заклик, ви розумієте, що таке заклик? Коли хтось кличе, прийдіть. Ви думаєте, що хтось очікує, що Господь прийде? Розумієте? І всі каже, прийди, Господи, до нас, так? От як ми, коли були раніше в традиційній церкві, я був, і як спасе, спаси нас, Сину Божий, що взиваємо Тобі. Алілуя! Та спасіння, тобто призивають, та кажуть, не каже, каже Господь, прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені гріхами многими, і я заспокою вас. А люди настільки мають гордині, що каже, прийди, Господи, спаси нас. Ви розумієте, є різниця в заклики Ісуса Христа до Нього прийти, А люди говорять, що прийди до нас та нас спаси. Це не потрібно виявляти якусь мудрість, так? Це, це треба зрозуміти, бо знаємо, що кому Господь відкриває, то Він відкриває для чого? Каже, я єм істина життя, дорога правди. Спасіння тільки через Ісуса, через Ісуса Христа, Сина Божого. Так говорить Святе Євангеліє, так говорить Новий Заповіт, що суботу ніхто не скасовував і не відміняв. Малахії три шість пише, я Бог незмінний. Якщо Бог незмінний, то хто посмів право змінювати закони Божі? Ісус каже, я прийшов для того, щоб послужити вам. Розумієте? І сьогодні ми читаємо, тому поки діє обітниця, увійти до його відпочинку. Тобто, увійдіть, бо є тілесний Ізраїль, а ми вже єсно як духовний Ізраїль. Тому що ми поклоняємося істинною правдою і в дусі. Ми бачимо, що Господь закликає, тому поки діє обітниця ввійти до його відпочинку. Біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. От розумієте, от людина, яка вже чує, от ви сьогодні до сьогоднішнього дня не знали, не чули, може, не розуміли, але ви вже несете відповідальність. Так само несете, Ісус, Іван приходить, говорячи, покайтеся, бо наближилось Царство Боже. Ісус приходить і каже, покайтеся, бо наближається Царство Небесне. Апостоли також, покайтеся, бо наближається Царство Боже. І, і про Царство земне згадується в Отче наші, в молитві Господній. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку. Тобто люди одержали добру звістку, правда? А це потрібно прийняти, сказати, слава тобі, Господь! Алілуя! Алілуя, амінь! Тому що добра звістка це була, коли Ісус народився у Віфлеємі. Що ангели заспівали? Слава вишнім Богу! І на землі мир, між людьми благе воління. Ви бачите, адже ми, і, і, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі.
Бо не слухали з вірою. Що означає вірити? Авраам повірив Богові? Все повірив Авраам. Авраам був, може, і неслухняний, але вірив, і ця віра зарахована йому в праведність. Тому що ми бачимо, ми, які повірили, входимо до відпочинку. Ви розумієте, ті люди, котрі увірували в Ісуса Христа, котрі охрестилися, омилися, освятилися і славлять Бога. Бо це б нерозумно було мені на сьогоднішній день мовчати. Це б не було. Тоді пам'ятаємо, такі слова були сказані, що із уст младенців звершив єси хвалу. Тобто, якщо люди перестали хвалити Господа, то що потрібно, возлюблені брати і сестри, потрібно славити Бога і казати: будь благословенний Господь. А ми, які повірили, входимо до відпочинку, як Він провістив. Я присягну моєму, у моєму гніві, каже Бог, що не вийдуть до мого відпочинку, хоча діла його були закінчені при створенні світу. Бог творив небо, землю, все, що є, а сьомого дня він відпочив від усяких діл. І худоба, і все, і, і все, що є. І ми бачимо, тому й сказав десь про сьомий день. І ось так, і відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл. Якщо Бог дає приклад відпочити від усіх діл, то що нам залишається? Ви бачите, що і благословив Бог день сьомий, і освятив його. В цьому дні є благословіння і освячення по всі віки. Відмінити людина не може. Десять Божих заповідей були написані перстом, тобто Ісу, Отця Небесного, огнем. Тому що ми бачимо, що і знову тут не вийдуть до мого відпочинку. Отже, виходять, що деякі вийшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не вийшли через непослух. От скажімо, сьогодні із традиційних церквів, і, скажімо, любе віроісповідання, яке ми несемо, ми несемо Євангельська церква християн суботнього дня, ми несемо таку звістку, як пише Євангеліє, як пише Біблія, церква, Бог, закон, Біблія, і нічого кроме Біблії. Те, що поза Біблією, те, що поза цією книгою, от оцією книгою Біблією, ми що? Ми маємо зрозуміти. У сто п'ятнадцятому псалмі другий вірш говориться: всякий чоловік, що живе на світі, говорить неправду.
Тому що ми сьогодні, кожна людина, ми маємо говорити правду. Отже, виходить, що деякі увійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не увійшли через непослух. Тому і знову призначається якийсь день сьогодні, кажучи через Давида по багатьох роках те, про що раніше говорилося, сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Ми сьогодні чуємо голос Ісуса Христа. От тепер ми читаємо з Євангелії, ми читаємо заклик той, що сьогодні покайтеся, прийміть Господа, тому що ми бачимо, що і не зробіть закам'янілими ваші серця. Якби Ісус Навін дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Хто може сказати, що перемінена субота на неділю? Та ми не сміємо таке говорити, бо тут пише, якби Ісус Навін дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Тому для народу Божого, зверніть увагу, для народу Божого, що залишається? Залишається суботній відпочинок, суботній день. Це для народу Божого. Не людського. А хто хоче увійти в народ Божий? Те, той, котрий приймає Ісуса Христа, Сина Божого, це, це той, коли вірить в Отця Небесного, вірить, що Ісус Христос з повного серця це Син Бога Живого, і приймає Духа Святого. Тому що після Воскресіння ми бачимо, що Ісус говорить: мир вам, і подув, прийміть Духа Святого. Якщо не буде миру, Він назад повертається. І вдруге сказав: мир вам. І подувши них, прийміть Духа Святого. Кому відпусти гріхи, відпустяться, на кого удержите, удержиться. Тому що Господь говорить, тому що тому для народу Божого залишається суботній відпочинок. Бо хто увійшов до його відпочинку, той відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Тож поспішімо увійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Адже Слово Боже живе, діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів, мозку, кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, йому дамо звіт. Тобто Бог усе видить завжди і всюди.
Тому ми маємо кого? Христос первосвященник, пише далі від чотирнадцятого по шістнадцятий. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, а Бог співчуває нашим слабкостям, Бог видить, але який подібно до нас був випробований усьому за винятком гріха. Тому приступаймо сміливо до престолу благодаті. Ви розумієте такі слова? Щоб одержати милість і знайти благодать, благодать для своєчасної допомоги. Об'явлення Івана Богослова говориться, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі і віру в Ісуса. Сьогоднішній день, возлюблені браті і сестри, нехай Господь Бог благословить вас, нехай Господь надихає Божою благодаттю, нехай Господь нас сповнює всіма благами. І завтрашній день давайте святкувати благословення Боже і освячення, яке Господь заповів нам, і виконувати десять Божих заповідей. Будьте Господь благословенний. Амінь.
Амінь.
Алілуя, амінь. Нехай Господь Бог благословить нас і нехай буде ім'я Бога благословенно на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Помолимося. Отець наш Небесний, Батько наш добрий, вислухай наш, наші молитви, Господь. Ми Тобі щиро, щиро дякуємо. Зараз люди моляться і підносять молитви, і говорять про своє спасіння, просять про покаяння, Господь, бо Ти можеш тільки один прощати гріхи. Жодна людина на землі не сміє прощати, тільки Ти, Отець Небесний, і Син Твій, Господь наш Ісус Христос, які взивали до Нього багато. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, Сину Давиду, помилуй нас грішних. Господь, дякуємо Тобі і просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе за цей благословенний день, якщо буде милість Твоя, щоб ми могли завтра стати на, у суботнього дня і прославити ім'я Твоє святе. Будь благословенний, Господь, молимося, Господь, за Богом бережену Україну нашу. Молимося за владу, молимося за все, що Ти заповідав, за військо наше. Молимося, Господь, дай мир і спокій Мир Божий нехай наповнить нашу Україну. Господи, щоби наші діти й дочки не поневірялися за кордоном, як слуги, щоби війшли до домівки, вернулися, би настав мир. Ми Тебе просимо, Отець Небесний, благослови, Господи, нас, благослови нас, утверди нас у вірі, у терпінні милості Божої. Господи, вилікуй хворих тут находящихся людей, душевні і тілесні немочі, Господь, уздоров. Просіть Господа, і Господь, Господь помилує нас. Милосердний Боже, уздоров наші душевні і тілесні недуги. Подай нам руку помощі, Батько наш Небесний. Як говорить Ісус про блудного сина, який простягнув батько, побачив, що він іде здалека, і, прийшовши, обнявши його, обгорнувши його, не спитав його, де ти ходив, чи що ти робив, чи де твоє протрачене майно. Він радувався великою радостю. Так, Господь, Отець наш Небесний, прийми нас і благослови нас, Господь. Нехай прославлене буде ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай ж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не дозволь нам впасти в согрішення, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, Твоя є сила і слава на віки вічні. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, нехай буде з усіма вами. Амінь.
Амінь.